Єлизавета, Єва та Зорислава робили ляльку-мотанку у першій групі.
Ну, ні, не страшно, як вийде. Це ж перша лялька.
Уперше ляльку-мотанку робила десятирічна ужгородка Єлизавета Кобиляш.
Голову.
Спочатку ми робили головку, потім ручки.
Потім ручки.
Ми це все зав'язували, щоб воно трималося. І потім одягали ще платіжко ми зараз робимо для ляльки, а потім буде фартушок і віночок, і волоссячко.
Фартушок і віночок.
Подобається, це цікаво, як, е, та бо я ніколи це не робила, і це я, я ж тільки шила, е, і це дуже цікаво, це коли ручки робити. Я ж цього не знала і зараз тепер це знаю.
З Єлизаветою Кобиляш на майстер-клас прийшла Зорислава Поміней. Дівчина вимушена переселенка з Києва. Зараз вона живе в Єлизавети.
Ну, треба було голову зробити, ось зараз плаття спочатку голову, потім руки, потім зв'язували, а ось зараз зробили плаття і обгорнули цю блузочку. Буду як оберіг, думаю. Дома просто буду.
Шестирічна Єва Орлова до Ужгорода приїхала з Київської області. Дівчинка – найменша учасниця першої групи майстер-класу. Ляльку-мотанку їй допомагала робити мама Оксана Орлова.
Дуже подобається, трошечки відволікаємось, тому що зайнятися нема чим. Ми не, не на своїй рідній землі, скажімо так, тому якось відволікаємося. Садочки не працюють, школи ми також не маємо можливість поки ходити, тому ходимо. Дуже люблю всяке рукоділля, я хочу трошечки дитину залучати. Вона не посидюча, але виходить.
Майстриня Олена Сігетій каже, ляльки-мотанки можна використовувати як оберіг чи як дитячу іграшку. З учасниками майстриня планувала зробити ляльку-дзвіночок.
Ми мали таку, ну це початок, простенько робити. Ну, дітки старші, одинадцять років, я вирішила, тому їм допомагаю. А так вона складна для одинадцять-тринадцять років, але щоб трошки хоч підготовлені діти були. Робимо головку, ручки, платічко, а потім наряжаємо фартушки, віночки, платочки, прості матеріали, бавовняні нитки і бавовняні тканини.
Тривав майстер-клас годину. Після цього на заняття прийшли учасники другої групи. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.